На цій ділянці, що коло будинку для людей похилого віку в Австралії, час збирати врожай. Але тут не лише росли плоди, а й розквітала дружба.
Саме тому я обрала це місце. Приїхавши сюди і побачивши чудові сади, я одразу зрозуміла – ось воно.
Цей город посадили учні сусідньої школи. Вони доглядають грядки, а старенькі керують роботою.
Мені хочеться їм допомогти, але сили вже не ті, тож можу лише сидіти й дивитися.
Спільна любов до роботи на землі породжує дружбу і теми для жвавих розмов.
Усі вони з сільської місцевості й тепер розповідають, як їздили на конях, працювали на молочних фермах і таке інше. Цікаво слухати, наскільки їхнє дитинство відрізняється від мого. Дізнаватися ці історії неймовірно цікаво.
Для спілкування молоді зі старенькими в Австралії діє спеціальний проєкт.
За допомогою таких програм ми додаємо радості в старість, а люди похилого віку можуть дуже позитивно впливати на школярів.
Завдяки спілкуванню з учнями старенькі не почуваються самотніми. Зі слів експертів, це корисно для здоров'я.
Це стимулює розумову діяльність людей похилого віку. Згідно з дослідженнями, це може відстрочити деменцію чи послабити її симптоми.
Ну а приємним доповненням стає смачний обід з овочів, вирощених з любов'ю та в дружній атмосфері.
She gets it from her grandmother.